Вітаю вас! Продовжуємо знайомитись із основами молекулярної фізики. Сьогодні ми визначимо експериментальним шляхом значення поверхневого натягу води. Для цього скористаємось методом відриву краплі. Пропоную уважно переглянути відео із експериментом.
Лабораторна робота. Вимірювання коефіцієнта поверхневого натягу рідини методом відриву крапель. Для цього нам будуть потрібні шприц, штангенциркуль і вода. Відрив краплі відбувається в той момент, коли сила тяжіння зрівнюється із силою поверхневого натягу, що діє на краплю вздовж кола шийки краплі. М нульове – маса краплі, сигма – поверхневий натяг рідини. Довжину кола можемо виміряти по цій формулі, де D – це внутрішній діаметр трубки. Масу краплі можемо знайти за цією формулою, в якій ро – густина води, В – загальний об'єм рідини, а N – кількість крапель. В наших дослідах об'єм рідини становить один сантиметр кубічний. Тоді поверхневий натяг можемо обчислити за ось такою формулою. Перейдемо безпосередньо до експериментів. Скористаємося шприцом без голки. Для того, щоб виміряти діаметр отвору, вставимо в шприц зубочистку. І ручкою або олівцем обведемо, зробимо мітку, до якого рівня в нас зубочистка війшла в шприц. Ця мітка і буде діаметром нашого отвору. З допомогою штангенциркуля виміряємо діаметр отвору.
Заповнимо шприц водою рівно на один сантиметр кубічний. І розпочнемо наш дослід. Будемо рахувати, скільки крапель утвориться з цього об'єму води. Повторимо наш дослід ще два рази. За результатами дослідів заповнюємо таблицю згідно інструкції. Нагадую, об'єм води в кожному досліді ми беремо один сантиметр кубічний, діаметр видно під час вимірювання штангенциркулем, кількість крапель можна порахувати самостійно. Звичайна дистильована вода, густина тисяча.
А зараз приступимо для оформлення, до оформлення звіту до цієї роботи. Прошу вас, скачайте прикріплений файл і відкрийте його у редакторі. Зазначте інформацію про виконавця роботи, наприклад, Звертаю вашу увагу, в правому верхньому куточку бланку звіту міститься розрахункова формула, за допомогою якої ми будемо визначати середнє значення поверхневого натягу. В таблиці червоним кольором зазначені величини, які ми виміряли або підрахували у, е, під час проведення експерименту. Першим кроком визначимо е, середнє значення кількості крапель. Під час першого експерименту тридцять, другого тридцять один, третього двадцять сім крапель, тому середнє значення буде додати і розділити на три. двадцять дев'ять і три у періоді, ну, я приблизно напишу двадцять дев'ять крапель. Далі. У е, формулі для поверхневого натягу рідини е, підставляємо значення. Дивіться, будь ласка, у чисельнику добуток із трьох елементів і в знаменнику добуток із трьох елементів. Зараз попробую промоделювати. От, ну, наприклад, чисельник. Чисельник буде в нас густина води десять у третьому степені. Об'єм. Щоразу ми, ми викапували один мілілітр, тобто десять у мінус шостому степені. І вже дев'ять цілих вісімдесят одна сота. Нехай дев'ять і вісім буде. N двадцять дев'ять, P три чотирнадцять і D одна ціла вісім десятих на десять у мінус третьому.
Зручно користуватися мінус третім. Зручно користуватись е, записом числа у стандартному вигляді. Дивимося десять у третьому, десять у мінус шостому, це буде десять у мінус третьому в чисельнику. десять у мінус третьому в чисельнику на десять у мінус третьому в знаменнику. Тобто ці речі скорочуються, одиничка буде. І в, в кінцевому підсумку нам потрібно дев'ять і вісім поділити на добуток чисел двадцять дев'ять, три, чотирнадцять і одна ціла вісім десятих. Спробуємо поділити. Я роблю спочатку знаменник двадцять дев'ять помножити на три, чотирнадцять помножити на один і вісім. Ділю це все діло на дев'ять цілих вісім десятих і беру число обернене до нього. Таким чином, середнє значення поверхневого натягу буде нуль цілих п'ятсот дев'яносто сім і так далі. В стандартному вигляді я запишу, що це п'ятдесят дев'ять цілих вісім десятих на десять у мінус третьому степені. п'ятдесят дев'ять цілих вісім десятих на десять у мінус третьому степені. Ось отаке значення ми отримали, середнє значення поверхневого натягу. Табличне значення поверхневого натягу сімдесят дві цілих вісім десятих. Відшукаємо, відшукаємо відносну похибку. Для цього середнє значення п'ятдесят дев'ять цілих вісім десятих поділимо на табличне сімдесят дві цілих вісім десятих, віднімемо від одиниці по модулю і знайдемо у відсотках. п'ятдесят дев'ять цілих вісім десятих на сімдесят дві цілих вісім десятих, відняти одиничку, візьмемо модуль і помножимо, а ви вибачте, п'ятдесят дев'ять цілих вісім десятих поділити на сімдесят дві цілих вісім десятих, відняти одиничку, модуль і помножити на сто. Таким чином, відносна похибка вийшла сімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка.
Це досить таки суттєва похибка, це досить таки суттєва похибка більша, ніж шоста частинка. Про причини цієї похибки ви можете зазначити в висновку. Тому, завершуючи пояснення, пропоную вам самостійно оформити висновок до цього експерименту, де вам потрібно буде зазначити відповіді на наступні пропозиції. Величину, яку ви вимірювали. Ми вимірювали одну єдину величину, це діаметр вихідного отвору шприца за допомогою зубочистки та штангенциркуля. Отриманий результат п'ятдесят дев'ять цілих вісім десятих на десять у мінус третьому ньютон на метр. Причини похибки. Ну, причини похибки традиційна – це похибка приладів. Інша причина – ми округлили деякі результати. Наступна причина, мабуть, домішки у воді сімдесят дві цілих вісім десятих на десять у мінус третьому степені. Це поверхневий натяг дистильованої води. Ну і таке розвиваюче питання, чи здається вам запропонований спосіб зручним? Ну, кожен може сказати, наскільки він е, виявився для нього зручним. По завершенні формулювання висновку збережіть відредагований вами файл та прикріпіть його до звіту на цьому уроці. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам разом до перемоги!